Мене звуть Ілана, я трансперсональний психолог, майстер духовних практик, викладач Американського інституту Тета Хілінг. Більше 25 років я досліджую теми неочевидних факторів впливу на долю людини. І моя місія – допомагати людям створювати опори для того, щоб їх життя було ефективним. Сьогодні я хочу підняти тему сорому. Це одна з причин, чому люди зупиняються і не йдуть у масштаб. Хоча, здавалося б, для цього все є. Люди багато вчаться, набувають експертності, проходять курси підвищення кваліфікації, багато чого читають, пізнають, проходять практику, але один з факторів впливу – це сором. Можна говорити про прокрастинацію, що я нічого не роблю, що я перестаю розвиватись. Але подумайте, чи є у вас це почуття сорому, коли ви плануєте наступний крок, коли вам потрібно вийти в публічне поле, заявити про себе, сказати: так, я займаюсь ось цією справою, я можу принести таку користь, я можу дати такі знання. І це той момент, коли людина відкатується назад, тому що давайте розберемось з природою сорому. Сором – це соціальна емоція, яка формується в дитинстві. І сором допомагав людям еволюційно виживати, тому що потрібно вписуватись в те середовище, в якому ми знаходимось. Тому людина себе підлаштовує під оточення для того, щоб бути середньостатистичною, непримітною. І це ніби допомагає бути своїм. Сором – це ментальна установка. Колись в дитинстві ви робили щось, що спричиняло незручності іншим, можливо, вашим батькам. І тоді вам сказали, соромно бути такою вибагливою, або соромно бути такою яскравою, привертати до себе увагу, соромно бути успішною, соромно хотіти більшого, тому що ми скромні, бідні, у нас немає таких грошей, це нам не по карману. І сором пов'язаний з почуттям «я не така» або «я не такий». Коли ми порівняли себе з іншими або нас порівняли, і ми з'ясували, що це саме зі мною щось не так. Але ця установка орієнтуватись на інших, щоб тебе прийняли, коли вона стає хронічною, вона пригнічує нашу волю і наші амбіції.
І тоді з'являється цей внутрішній конфлікт. Я хочу йти вперед, але я гальмую і сиджу на місці. Еволюційно сором – це емоція, яка дозволяє вижити в колективі. Не висовуйся, будь як всі. Але якщо ця установка і цей стан у нас залишається і надалі, це пригнічує нашу з вами волю, наші з вами амбіції, і тоді ми дійсно стаємо непримітними, ми зменшуємось. Як виникає сором? По-перше, це досвід, який був з нами в дитинстві, коли нас сварили за те, що ми занадто багато хочемо. По-друге, це моделі проявлення наших батьків і нашого оточення. В першу чергу батьків. Якщо є генетично історії в родовій системі, де постраждали за те, що були багатими, за те, що були красивими, за те, що були яскравими, за те, що були бунтарями, лідерами, людьми, які впливали на думку інших. І це було небезпечно, звичайно, в нашій генетиці на рівні тіла закарбується почуття сорому. І тоді один з маркерів, що це генетична програма, у людей під час публічних виступів або спілкування з незнайомою людиною можуть з'являтися почервоніння на обличчі, шиї, зоні декольте. Може бути відчуття жару в щоках, можуть навіть з'являтися сльози з очей. Це тіло реагує скутістю воно сигналізує: соромно, соромно, припини, зупинись, не будь собою. Ну і, звичайно, третій фактор – це релігійний, коли жінок засуджували за красу. Не тільки засуджували, а піддавали тортурам і вбивали, переслідували. Коли чоловіків соромили за несміливість, за те, що ти слабкий. І з тих пір говорять, що чоловік повинен бути мужнім, терплячим, не дозволяти собі емоцій і бути завжди сильним. Звідси йдуть прислів'я, що шрами прикрашають чоловіків, або хлопчики не плачуть. Це умовно говорить про те, що ти повинен бути сильним і, власне, це заборона на прояв наших емоцій. Якщо ми втрачаємо зв'язок зі своїми емоціями, ми перестаємо бути живими. Нам ніби заборонено зустрічатися з цим світом, а ми з вами, власне, йдемо в проявленість і в спілкування, в обмін енергією. Я тобі, ти мені. Ми маємо що один одному дати і сказати.
І, звичайно, в дитинстві могли забороняти дітям проявляти емоції. Не кричи, не плач. Тобто не спричиняй тривоги, шкоди або напруження своїм близьким і рідним. І все це створює оце відчуття глибинне, підсвідоме. Я не така, я не такий. Це природа сорому. Якщо брати енергетичну складову сорому, то це почуття блокує нашу другу чакру і четверту. Друга чакра – це енергія задоволення, з нею пов'язані гроші, радість життя, смак життя. Якщо у людини заблоковані ці енергоцентри, а четверта чакра – це любов. Тобто четверта і друга, вони пов'язані між собою, вони повинні циркулювати. Якщо енергія між ними не рухається, у людини немає грошей, немає любові, немає задоволення. Але є почуття «я не така, для мене це неможливо, мені заборонено, немає грошей», тому що людина не йде в обмін енергією, не йде в проявлення, не йде в емоції, не йде просто в радість. І життя стає сірим, сумним, нецікавим. Дайте, будь ласка, відповідь на такі прості питання. Як часто ви відчуваєте себе недостатньо розумними, красивими, впевненими? Друге питання. Як часто ви забороняєте собі приймати або взагалі просити про допомогу у інших людей? Це може бути якась послуга або гроші. Чи буває так, що вас хвалять, роблять комплімент, а ви ніби виправдовуєтесь? Та що ти? Тобі здалося. Та не така вже гарна, або це моя стара сукня. Тобто ви применшуєте себе. Як часто ви боїтеся, що інші люди побачать вас справжнім, таким, якими ви є? Якщо із 4 питань у вас є хоча б 2, це ознака того, що у вас достатньо високо проявляється почуття сорому. І це перші дзвіночки, на які потрібно звернути увагу, тому що саме це почуття блокує ваш рух до свого масштабу і проявленості. Якщо ви впізнали себе, якщо ви відчуваєте, що для вас сором – це дійсно той перший запобіжник до вашої проявленості, з цим потрібно обов'язково зробити важливу трансформацію. І далі я пропоную вам зробити нейропрактику, яка допоможе подолати почуття сорому для того, щоб зробити перший крок в своє проявлення. Друзі, у наступному відео ми з вами зробимо нейропрактику, яка допоможе вам позбутися почуття сорому.